Вітаю вас на каналі Смачна сторінка. Сьогодні будемо готувати дуже смачні баклажани по-грузинськи на зиму. Така закуска вам точно сподобається. Підпишіться на мій канал, поставте лайк і давайте починати готувати. Баклажани промийте і наріжте на кружальця товщиною до сантиметра. Обсмажте баклажани з двох сторін до золотистого кольору. Злегка підсоліть баклажани прямо на сковорідці. Готові баклажани викладайте на паперові серветки, щоб прибрати зайву олію. Поки смажаться баклажани, приготуйте заливку. Для цього почистіть від насіння солодкий і гіркий перець і наріжте на шматки, щоб зручно було перемелювати. Пропустіть через м'ясорубку гіркий і солодкий перець, а також часник. Перемелювати починати треба з тих продуктів, яких найменше. Це часник і гіркий перець, а солодкий перець в кінці. Ось така маса у мене вийшла. Додаємо до неї нарізану петрушку, одну столову ложку з гіркою солі і дві столові ложки цукру. Все перемішуємо, а також додаємо чотири столові ложки оцту. Все добре перемішуємо, щоб цукор і сіль гарно розподілилися. Залишилося все скласти в баночки. В кожну баночку викладайте обсмажені баклажани шарами, перекладаючи їх підготовленою заправкою. У мене вийшло три півлітрові баночки, але багато залежить від щільності закладання. Тепер стерилізуйте баночки в каструлі з водою протягом десяти хвилин. Тоді закатайте і переверніть баночки вверх дном. Дуже смачні баклажани по-грузинськи готові. Вони виходять в міру гострими і дуже ароматними. Така закуска особливо добре смакує з м'ясними стравами, а особливо взимку. Обов'язково спробуйте приготувати.